Доброго дня, хто долучився. Продовжуємо стежити за інформаційним потоком в Україні. Мої співрозмовники і експерти – це командир сорокового батальйону територіальної оборони «Кривбас» в дві тисячі чотирнадцятому році Олександр Матрій. Доброго дня.
Доброго дня.
І голова Української військової арти, варти і військовий експерт Олександр Білецький. Доброго дня і вам.
Доброго дня.
Розпочнемо від найтривожнішої ситуації. Поки демонстративно серед білого дня проводилися е, оці точкові розведення військ за моніторингом О Б С Є в, в трьох показових точках. Тим часом на е, Маріупольському на, напрямку дуже серйозне загострення і, відповідно, результат е, поганий. Тобто двоє е, загиблих, одинадцять поранених, за іншими даними дванадцять поранених. Це офіційні вже підтверджені цифри станом на сьогодні. Картина виглядає важкі е, міномети. Далі пішла важка артилерія, гаубиці, танки і так далі. То все це в напрямку, власне, Маріупольському, основний удар по Широкіно. От питання і до вас. Тобто до, та гібридна війна, вона тому так і гібридно виглядає. Десь північніше демонстративно під телекамери йде розведення, а на південніше ось така інтенсивність обстрілів боїв, яка співпадає десь, напевно, з активними фазами чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Відводити далі чи як? От просто що треба зрозуміти, як, що це буде відбуватися? В одних місцях ми будемо відводити, в других будемо рахувати поранених і загиблих? Давайте ви почнете, ви пам'ятаєте ситуацію з чотирнадцятого року.
Ну, ситуация эта напоминает, как и было в две тысячи четырнадцатом году, перед Днем независимости. Опять же у нас было прекращение огня, а потом началось опять наращивание обстановки. Через блокпосты опять возили в город Иловайск бетон, плиты, которые шли через наши блокпосты. Они укреплялись, а мы вырывали себе блиндажи, и шло дальше наращивание обстановки.
А що ви маєте на увазі, до якоїсь дати конкретно? Ви думаєте, що все це загострення є конкретно до Дня українського війська, до Покрови чи що?
Ну, лично мое мнение, которое я придерживаюсь, я думаю, это наращивание обстановки идет непосредственно к Дню захисника.
Угу. І у вас, Олександр, та сама просто хоч.
Ну, я думаю, що тут ми бачимо те, що ми бачимо вже останні там два з гаком роки, це відсутність плану, відсутність, повна відсутність суб'єктності. Тобто, на жаль, ні наше вище політичне керівництво, ні наше вище військове керівництво так і не навчились бути суб'єктними, задавати якийсь тон. Тобто ми йдемо на поводу у або у якихось абсолютно шпигунських організацій, от, і бачимо, як, як вони себе поводять і що там відбувається на Сході. І достатньо просто поспілкуватися з бійцями наших Збройних сил і з місцевим населенням, щоб дізнатися, там, що, що там відбувається з боку цієї там шпигунської О Б С Є. От. Ну і, в принципі, ну, от ми платимо ту ціну, яку ми платимо.
А що можна би було в таких умовах робити? Дивіться, є рішення узгоджене, так? Тоді я пам'ятаю, що генерал Марчук дуже стримано, але оптимістично вперше за там, два роки сказав, що, що будемо пробувати робити от, трьохсторонні контактні групи, пробуємо робити розведення.
Рішення, рішення чи є?
Якщо це виходить, значить, відповідно, попробуємо по всій лінії розмежування. Е, судячи від того, що в одному місці розводять, а в другому починається така інтенсифікація, є перспектива взагалі?
Так ми ж маємо зрозуміти, просто є план у, там, у президента, у уряду, у Міністерства оборони, чи є план там відвоювати, чи забирати в якомусь вигляді українські території, чи такого плану немає. Просто про це треба сказати чесно. Тобто, якщо такого плану немає, про це треба сказати, що ми відмовляємося від Крима, ми відмовляємося від частини, частини Луганської і Донецької області, ну і все, і ми там торгуємо, торгуємо з цими людьми, з якими ми там якісь незрозумілі люди з незрозумілим статусом підписують якісь всякі різні угоди, от, неконституційні, незаконні, розумієте, і ну, всі інші ці, ці, ці речі виконують.
Пане Білецький, дивіться, я вашу логіку зрозумів, але я хочу, щоб на неї відповідав от пан Мотрій. Та? От станом на цю хвилину, от щойно буквально ми почули від головнокомандувача, у нас п'ятдесят шість тисяч контрактників. І друга заява, сьомої хвилі мобілізації поки що не планується. Пан Білецький каже, що нема плану відвоювати. Ми з такими силами можемо щось планувати на силовий варіант? Ну, от хорватський такий.
Ну, я думаю, я думаю, что они готовы включить это оперативный резерв. Это, если так взять, то это первая, вторая волна мобилизации, которые были уволены, они находятся в оперативном резерве. Если личного состава будет некомплект, то, я думаю, будет очередная волна мобилизации.
Угу. А візія у вас є така, що ми можемо за, на, нав'язати, якщо зриваються всі ці домовленості про припинення вогню, односторонньо вони весь час зриваються, і ми це вже не раз бачимо, то чи ви теж вважаєте, що є смисл, щоб ми давали силовий варіант під певну стратегію відвоювання території?
Но прежде всего давайте возьмем так. Как может быть разведение техники, разведение техники, если мы видим, что вчера, десятого числа, на Мариупольском направлении артбригада Донецкая применила от ста шестидесяти до ста восьмидесяти обстрелов, опять применялась тяжелая артиллерия, и также принимала участие это девятый мотострелковый полк морской пехоты, базирование в Новоазовске. О каком может быть тогда отводе, если там отводим технику, а там идет тяжелое применение и стреляем?
А в
Или как по принципу мы работаем? Отводим три Б М П, заводим шесть Б М П ночью.
От я хочу це зрозуміти.
А, а в Торезі, в Торезі проводяться навчання по прориву української лінії оборони.
Угу.
Прямо зараз, там, вчора, позавчора.
Це дані розвідки чи...
Ну, це просто дані, це, скажімо так, дані.
Просто, окей, я... Та, дивіться, не тільки у вас є свої очі, є міжнародна спільнота, яка показала вже свою ефективність. Нам головне управління розвідки теж казало, хвалило їхню роботу, це «Інформнапалм». От станом під, напередодні нашої розмови з'явилося їх е, чергове розслідування, це навіть є точні координати, де абсолютно е, не дотримуючись умов, а це є район між Зайцевою і Горловкою, там чотирнадцять кілометрів, а там між житловими масивами, між е, індустріальною зоною, ось ми бачимо, це відстань між тими населеними пунктами, де фактично мала би бути ця лінія розмежування, а там танки. Е, і не тільки танки, там важко ідентифікувати, може бути і самохідні е, арт-установки великого калібру. Ну от, це ваші слова тільки...
Ну, так ці, ці, ціла, ціла історія просто говорить про те, що, ну, сподіватись на якісь домовленості з Москвою, це, ну, треба бути або дуже, ну, дуже-дуже наївною людиною, або треба бути ідіотом, або треба просто на цю Москву працювати. Розумієте? Три, три варіанти.
Добре, тоді треба хоч зрозуміти. Тоді хочемо зрозуміти. Є, е, ну, три варіанти, ви сказали, оце слово магічне три є. Тобто мало би бути один з варіантів оптимістичний, та? Е, пробне розведення, тоді розведення по всій лінії і те, що вчора сказав, е, що фактично замороження конфлікту.
А яка мета цього розведення? Це ключове клю... замороження конфлікту, яка, ну, стратегічна мета. Стратегічна, тобто створити нам ще одне Придністров'я під боком, щоб була можливість просто ешелонами ганяти туди вугілля, там, окорочка, масло, яке потім йде на Російську Федерацію, назад алкоголь, тютюн, який йде на Європу.
Угу. Окей. Добре, пане Олександре, це перший сценарій. А який ще є другий?
Чи, ну,
Другий, цей, який ви говорили, я не бачу, щоб оптимістично пан Матрій на нього реагував, що ми можемо йти вперед, відвоювати і, як то кажуть.
ну, для того, щоб відвоювати, треба знову-таки мати стратегічний план і розбудовувати армію не кількісно, а якісно, не розповідати там про кількість військовослужбовців, а нарешті почати і, і, і на, на, на другому році війни вже почати займатися озброєнням, технікою, якимись іншими речами, не займатися там цими сух, сухпайками і форми, розумієте?
Окей. І третій сценарій. І є третій сценарій.
Вже смішно просто, два роки не можуть форму зробити і розібратися з харчуванням в армії.
Є третій сценарій, про який вчора сказав той ж самий Марчук, та, він сказав, що судячи з того, як воно все це виглядає, це перетворюється на затяжну позиційну війну. От три сценарії. От, і, і який з них нам найкращий? Пане Михайло.
Ну, я вам проще отвечу. В этих трех сценариях, ну, если так взять с точки зрения военного офицера, по-моему, ни один вариант, он не работает, он не то, что не работает, он вообще, и он ни один не есть хотя бы то, что было просвет или продвижение к чему-то лучшему.
От, власне, що і ні один хороший не є.
Если бы даже они договорились, ну давайте взяли бы один сценарий. Допустим, не по трем направлениям, а первое направление взяли, станица Луганская. Вот отводим технику. Хотя бы один сначала взять направление, отвести, добиться, чтобы не стреляли, чтобы не было тяжелой артиллерии.
А ви бачили, як, як цікаво там виглядає? Тобто з повідомлень від Генерального управління розвідки, Головного розвідувального управління Міністерства оборони, там відбувається, де вони, я це хочу зрозуміти, часткове відведення підрозділів. При цьому обстріли продовжуються.
Ну, частковое відведення, то, чтобы наши вооруженные силы отошли от позиций, и получился на станице Луганской плацдарм, который опять ихние войска зайдут, сепаратистов без единого выстрела займут, и никто их потом не выкурит, не выбьет.
Це поясніть. Але дивіться, нам військові кажуть, що вони відходять виключно на кілометр в одну сторону, кілометр в другу, і що це питання декількох хвилин відновити, якщо тут не буде дотримано режим розведення. На практиці як?
Но опять же мы будем ждать, разрешат открывать огонь или не разрешат открывать огонь. Не в расстоянии, то и не в километраже проблема.
А от я хочу тепер зрозуміти, ми маємо можливість верифікувати, як російські оці корпуси експедиційні, перший чи другий, в тих точках принаймні проводять відведення. Чи це є демонстративне відведення на телекамеру в день, а вночі підтягується? Чи маємо ми можливість верифікувати і моніторити? Пане Білецький, ми можемо знати, як з тої сторони?
Та я просто думаю, що це просто, по суті, просто абсолютно глупа затія. От, вона нічим хорошим не закінчиться, як не закінчувалися всі ці інші глупі затії, які два роки вже ми просто споглядаємо, всі ці геніальні там дипломатичні кроки, от, і геніальні всі ці військові кроки нашого керівництва. Тобто,
Тоді хочу від вас, панове, от по хвилині кожному, добре. Всі три сценарії, як то кажуть, як в народі в нас прислів'я, і так зле, і так недобре. Так? От, е, от реалістичний сценарій на осінь, зиму цього року. З такою картиною, як ми зараз маємо по лінії фронту. Пане Андрію, ваш реалістичний сценарій. Що робити?
Ну, в этом реалистическом сценарии, прежде всего, я считаю, что технику нельзя отводить. Ее, наоборот, надо наращивать.
Угу.
Потому что впереди нас ждет опять зима. Или мы как, ударят сейчас морозы, мы отойдем на позиции и потом начнем окапываться? Опять будем применять ломы, штыки, или это все делается специально, а для чего непонятно.
Отже, ваш сценарій укріпляти е, навпаки лінію оборони, підтягуючи важке озброєння. Пане е, Білецький, ваша рекомендація, власне, дивлячись на реалії.
реальний сценарій – це ставити країну на рейки війни, розуміти, що йде Третя світова війна, що у нас війна – це дуже надовго, готувати армію, готуватись нормально до війни, готуватись до перемоги. І все-таки мати план перемоги, а не план цього жування соплей і перекладання цих соплей з баночки в баночку.
Олександр Мотрій, командир сорокового батальйону і голова Української військової варти Олександр Білецький. Дякую за розмову, панове. Звиняйте, що так коротко, але до, ми, хто мав вуха, той все почув. Через декілька хвилин дивіться новини. Після новин ми продовжимо інформаційний день.